Так, друзі, всім привіт! Сьогодні разом з вами проїдемося по деяких ділянках на полях. Приїхали нам таблички від Євросем. Заїдемо на дві ділянки з кукурузою. На Дієго та Аміго поставимо таблички і заразом подивимося, в якому стані зараз кукуруза. Також заїдемо на Старк, на соняшник. Теж поставимо табличку і покажу, в якій він фазі зараз, що по бур'янах. І заїдемо на саксончик від Elite Select. Теж табличка приїхала. Заразом поставимо табличку. І, можливо, десь заїдемо на якусь сою. Ще подивимося, як там по бур'янах, бо я думаю, що з понеділка треба буде заїжджати, працювати вже гербіцидами на деяких ділянках. І, мабуть, заїдемо на ту ділянку, що я два дні назад бризкав, подивимося, чи вже є якийсь видимий ефект, чи ні. Ну, а зараз е- заїдемо в ангарчик, заберу в тракторі мікрофон, бо вітер сьогодні такий, що дев'ять метрів за секунду, дме таке дурне, що просто не буде чути, як я буду вам розповідати вже в полі. І покажу, що ми вчора зробили. Е, як завжди, роботи багато, знімати толком ніколи, там деякі кусочки познімав, фрагменти. Ну а так покажу. Ще зробили ми вчора одні ворота. Зараз візьму мікрофон і покажу вам, як ми все це діло зробили. Так, розказую по порядку, що ми вчора робили. Саме перше зварили он швеллер вісімдесятий до кучі коробку. Зварили його, зробили, е, скільки ми його зробили? Мать шість, шість сорок. Накинули його на стіни, поставили, потім кусками швеллера усилили його, ось розкос кинули на одвірки, на уголок, приварилися з однієї і з іншої сторони. Ну і потім ще покидали чотири уголки до крокв і позасверлювалися і повкручували анкерні вон болти туди в крокви, щоб теж воно там надійно фіксувалося. Це зробили, потім позапилювали крокви, відрізали он, е, балка, точніше брус, який з'єднував і тримав кришу. Е, за рахунок цього зіграли трошки на висоті. Потім попробував я заїхати трактором впритик. Заїжджає, ну, малувато все одно було. Потім далі зарізали трошки шифер, доску прибрали. Тут, ну, Так ось. Бачите, як доску запиляли і зарізали шифер там буквально на п'ятнадцять сантиметрів. І так само зараз як закрию ворота, так само додали на сантиметрів п'ятнадцять додали воріт оцинковочкою. Доробили, і тепер все по красоті. Трактор заїжджає, можна буде тепер спокійно і підгортати зерно, і вантажити, взагалі без питань. Так що два ангарчики вже готові. Оцей і отой. З понеділка будемо займатися саме першим. Там буде багато роботи, потрібно буде повністю переварювати ворота. Замість дерев'яних робити отакі самі будуть так само з оцинковки. З листа, є ще в мене такі листи, то будемо варити. Зробимо ті, ну і будемо потім хімічити щось з оцими, вони там саме менші. Там трошки буде геморой, щоб якось їх підняти. Ну, це вже будемо з понеділка робити. Сьогодні е, так, невеличкий відпочинок, проїдуся по полях. Таке по мілочовці. Не знаю, завтра може прийду, поприбираю в оцих двох складах, треба повивозити тут все сміття, повимітати, понаводити порядок. Хоча тут ще, мабуть, треба буде переробляти і ці бруски, трошки порядок навести. Тому ще щось робитиметься. М-м, може і не прибирати поки що, подивимося. В общем, що, зараз їдемо далі. З вами будемо по черзі встановлювати таблички і показувати вам ділянки. Ось заберу шуруповерт. Треба буде позасверлювати. Що тут у нас по батареї? Та хто знає, може і хватить. Хоч на червоному, ну там небагато, може вистачить.
Я думаю, вони на другу сторону біжать. Вони
Mm.
робили.
Там п'ятнадцять, а тут просто, блядь, вісімнадцять, тридцять.
Так його ж може там трохи лучше зарізати.
Е, так воно практично на, на одному усьому.
Ну трохи ні, воно там трошки не так зарізано. Там прям рівно, а там трошки. Там взагалі слабо. Все одно треба буде трохи кусок.
Тут диви, теж вісімнадцять нормально.
Олег, та робити його під вісімнадцять, а там перекрутиться така вершинка, та й
Трошки зарізали он шифер.
Тут вісімнадцять, а там вісімнадцять, а там п'ятнадцять.
Доску одну прибрали.
Та сторона п'ятнадцять.
Зараз будемо дошивати ворота і там тоді мудрувати, зашивати той вершок.
Понятно? Давай цю робити вісімнадцять. Щоб трохи і це для железяки ж.
Все одно треба буде там же ще трохи зашивати чимось, а? Отими кусочками.
Та це тут теж потім. вісімнадцять. Ну і тут вісімнадцять. Да.
І що, додати вам? Тим
Там щас.
трубою чи ні?
Тут вісімнадцять.
та воно то жорстке, там, я не
Давай зробимо вісімнадцять.
Так, перша кукурузка Аміго від Євросем. Поки поставив табличку. Поставив, пройшовся, подивився на кукурузу. Табличка вже впала. Вітер такий дме, що просто капець. Мабуть, до дев'яти метрів в секунду зараз вітер малює. Е, так, що з приводу кукурузки? Раз уже я приїхав. Така ось табличка. Поставив наче надійніше, ще раз її перебив. Ну, кукуруза бомба взагалі. Тут така вже погруде. Зараз покажу вам, як вона виглядає зблизька. Ну, поки що подобається вона мені, Аміго. Топ. Зараз пройдемо трохи далі. Покажу міжряддя. Кукуруза взагалі чиста. Там е, трішки є у рядкові е, з краю бур'янець. А тут взагалі без питань. Е, на самій площі взагалі в ідеалі все. От. Беремо міжряддя. І дивіться, який фон. Все чистенько взагалі в ідеалі. Після прополочки трішки рядок прикидало. Ну, взагалі все супер.
Тут, до речі, висівалося шістдесят три тисячі на гектар. Так як і соняшника. сто кілограмів селітри при посіві давалось. Потім прополочка і підживка Євростім Преміум. Ну, кукурузка, листя наче чисте, там он трошки щось таке на нижніх листочках є. Ну, а взагалі по фону в ідеалі темна, така ж чорна стоїть. І це у нас тут ранший. Раніше був посів, саме перший. Далі заїду на Дієго, покажу, яка Дієго, вона трішки пізніше сіялась, вона менша. Приїхав далі. Тут у нас Альдазор посіяний від Агроритму. Вже, бачите, яка фаза. Вже скоро буде цвісти. Вже формується потрошку сонях. Тут у нас є три ділянки проблемні, що амброзія на них є. Ну, тут ще й, в принципі, соняшник більш-менш непоганий. Такий майже по груди. Хоча є амброзія, ось бачите. Є он в рядкові. Міжряддя то чисте, але в рядкові є. Ну нічого. Соняшник уже високий, в принципі, він підтягся, то я думаю, що діло буде. Хай може трошки менший врожай буде, де, чим там, де чистіші ділянки. Ну а так, в принципі, нормально. Такий сонях. Зараз поїдемо далі. Поставимо табличку на Старк і будемо двигатись далі. Так. Наступний Старк сім плюс, табличка є. Встановлена, трошки забив, так наче кріпкенько, не повинна вона впасти, вона ж трошки порозліталися ці почки оці. Так, що по самому соняшнику? Соняшник бомба. Дивлюся, тут видно навіть неозброєним оком, який він сам по собі масивний.
Тут взагалі без питань. Теж вже формує квітку, буде скоро цвісти. Тут соняшник такий по груди, в принципі. Ну, теж він чистий. Тут є трошки щось невеличке. Бур'янець, там он берізка трошки. Ну, а так, взагалі, самі бачите, соняшник чистий. Такий масив. Вже йде навіть квіточки з'являються. Ну, бачите, яке листя масивне. Без питань. А ну, друзі, напишіть, як вам соняшник Старк. Лайкосиків піднакиньте і підписочку обов'язково оформлюйте. Будемо чекати жнив і дивитимемося за результатами. Сіємо його вперше. Ну, поки що він, оце ділянка оця одна з найкращих. Будемо спостерігати за нею. Наступна ділянка соняшника теж Альдазор. Фаза, в принципі, на всіх соняшниках однакова. Формується вже квітка, скоро буде рости. Так, що у нас тут по соняшнику? Щось не дивлюсь, тут з краю якісь листя якесь в'яле, в'ялувате. Непонятно чого. Тут з краю теж амброзія є. Ну, а так у рядках більш-менш чистий. Так, зараз дійду до рядків. Ну, в принципі, по росту десь, ну, цей трош, трошки менший. Подивимося, який він буде взагалі по росту. Прошлого він був великий, такий метрів два заввишки. Ну, а так, наче, наче дивитися, непоганий, рівненький. А там уже буде видно, бункер покаже, як то кажуть.
Теж масивний, ну, трошки листя менше, ніж на Старкові. В минулому році Альдазор у нас сипав, мабуть, в районі двадцяти восьми центнерів. У нас в минулому році було чотири ділянки, дві від Еліта Селект і дві від Агроритму. То найкраще Саксон показав себе тридцять один центнер, потім Альдазор двадцять вісім, е, по-моєму, Бомонд двадцять шість і Альфа е, щось в районі чи двадцять сім, щось таке. Ну, в общем, на першому був Саксон, потім Альдазор, потім Альфа і на четвертому місці Берекет по врожайності. Ой, Бомонд, Бомонд, вибачаюсь, точно. Так, їдемо далі. Зараз заїдемо на сою, потім на кукурузу. Будемо дивитися. Заїхав на сойку піонерівську, що я два дні назад бризкав. Тому подивлюся, чи є результат якийсь вже видимий через два дні по бур'янцю чи ні. Я думаю, що де амброзія, то повинна точку росту вже прибити. Ну да, ось уже амброзія жовта, точка росту. Це через два дні. Взагалі ось яка соя, сорок п'яте міжряддя, то бачите, вона вже, в принципі, міжряддя своє закрила. Де-не-де там є трошки залисане, де соя менша. Ну, а так взагалі, взагалі непогано. Подивимося, як воно. Тут воно у нас демоділянка на розвід. Якщо все нормально, то будемо сіяти її більше, да, трошки вже серединка жовта. Тут шістдесят кілограмів на гектар. Висів був СЗшкою звичайною, два сошники глушив і один залишав. То, в принципі, непогано і цікаво буде поспостерігати на такому міжряді при такій нормі висіву. Це взагалі непогано. Як раніше ми там висівали сто двадцять кілограмів, може де й сто сорок на гектар. То якщо результат буде одинаковий, який сенс більше ховати просто в землю сої? Якщо при шістдесяти кілограмах вона буде давати той самий результат, що при ста двадцяти, при ста сорока. Це ж теж зависить все від сорту.
Так, що тут у нас ще де є бур'янці? Я надіюся, що це вже остання обробка на цій ділянці. Тут уже тричі працював я гліфосатом. То я думаю, що вже до жовта вже амброзія. Вже має вистачити по обробітку. Десь тільки що я бачив щось. М-м, трішки. Ага, ось бачите, яке листя є. Більш за все, що боліє воно трішки. Як не іржа, щось типа такого. Ну, ніхто вже її бризкати не буде. Подивимося, яка вона буде. Фунгіциду ми не вносимо, інсектицид там по факту. Трішки дивлюся, є листочки поїжені. Де-не-де, але не критично, не масово. Ось бачите, є трошки поїжене. Ну, це не страшно. Так, це тут за кулі, ось бачите, як уже амброзія пожовтіла. Це два дні якраз пройшло з того моменту, коли бризкав. Обочину тут обкошував. Треба буде ще на кукурузі обкосити. І вже, в принципі, всі ділянки будуть окультурені. Хоч трішки таке прокошено. Їдемо далі. Так, приїхав далі. По Євросему таблички всі встановлені. Е, остання Дієго кукурузка. Зараз покажу вам її. Вітер просто страшенний. Бачите, як воруше табличка, хто знає, чи вона хоч продержиться довго чи ні при такому вітрі. Тут кукуруза менша, сіялась вона пізніше і сіялася вже майже в суху землю. То тут кукуруза менша удвічі, ніж там. Ну, а так, в принципі, теж чисто. Соняшник ось щось падаличний виліз. Така кукуруза, рядок стиковий, який широкий.
Тут було дві прополки. Ну, теж підтягується потихеньку. Зараз вона по пояс. Тут ФАО в неї менше. То я думаю, вона якраз десь буде плюс-мінус в один час збиратися. Поки ця підтягнеться, то вже дойде. Тут два гектарчики. Ну, непогано теж дивитися. Кукурузка така темненька. В принципі, рівномірна. Будуть дощі, буде результат. Зараз заїду на ще дві ділянки. На сою і на соняшник. І на сьогодні все. На дальні ділянки їхати не буду поки що. Типа, подивимося ті, що тут по місту. І вам покажу, і для себе заразом проїду. Подивлюся, яка ситуація. Що у нас тут по сої? Ну, краї вже, в принципі, просяться побризкати. Є ось мішієць, портулок. Зараз подивимося глибше трошки. Що тут у нас глибше? Ось є мішієць. Побачив. Просто соя вже піднімається. Як вона накриє, вона вже накрила. А як буде вона ще більша, то гербіцидом просто не достану. Бур'ян забрати той, що в самому низу. Тут вона вже по коліна. Ну, хоча тут наче нема нічого критичного, щоб його бризкати. Що це? Це лобода. Щось вона так, дивлюсь, трошки прибита наче. Єсть теж поїдена трошки. В общем, нема нічого критичного. Десь поодинокі бур'янці єсть. Ну, ось, наприклад, такий ось пирій великий уже.
Мабуть, з понеділка заїдемо, бризнемо і все. Щоб уже наверняка, як то кажуть, було. Ну, трошки підтяглося соя, а то зовсім вона плачевна була. Потрошку піднімається вже тако в коліна. Так, щось ось ще через дорогу он соняшник покажу. Муську йде, йомаю, це щось таке, мішій вже великий. Ось дивіться, який саксончик понад ґрунтовою обочиною. Який масивний і великий вже доволі. Зараз доїду до краю, поставлю табличку і покажу вже вам його зблизька. Так, табличка готова з саксончиком. Зараз покажу вам його зблизька. Тут ось геодезісти проїжджали трошки, витоптали. Ну як трошки. На всій ділянці сорок сотих проїхали. Ну, один плюс, що колеса затоптали колеса, а міжряддя, середина між колесами залишилося ціле. Такий саксончик. Тут ділянка чотирнадцять з половиною гектар. Ну тут соняшник уже просто мені по шию. Ось зараз, дивіться. Взагалі ось хожу. Соняшник. Бомба. Ось який він знизу. Чистий, рівний, гарний. Що ще треба? Ну, реально тут ділянка одна з найкращих, якщо не сама краща. Тут соняшник, ой, соя попередник. Тут ділянка була розбита. п'ять гектар було сої, тут уже, мабуть, років шість-сім. На іншій ділянці соя була теж три роки. То соя попередник ідеальний. Ну, самі бачите, який соняшник.
Ну, я думаю, тут більше нічого показувати. Всі бачите самі. Фаза та сама, як і на інших ділянках. Ну, бункер покаже, що він буде давати.